Ну що, всім привіт, друзі, знайомі, близькі. Дивіться, скільки лерок взяв. Пів мішка. Ну і така ж сама кількість тут мечиків, моторів, всякого такого добра. Там покажу потім в кінці відео. Ця приблуда якась, хто знає. Не знаю, що це таке. Ну, цікаво. І мотори ще взяв он. На 12 вольт. Буду провіряти, дивитися. Все, не переключаємося, дивимося до кінця. Так, є отакий агрегат. Отакі у нього характеристики. Сатуратор називається. Кажуть, що він в робочому стані. Повністю все працює. Дно не проржавівше, ціленьке. Ціну обговорюється. Ціна обговорюється. Оце так. Всім привіт! Сьогодні буде обзор того, що я там знайшов. І хочу вас запевнити, що це все з металолому. Грандіозні знахідки. Крім цього мішка із шайбами. Я його не став убирати, тому що, блін, ну, щоб знали, 55 гривень за кіло. Так, є отакий мішок лерок, яких хочете тут різних, є й побиті, є різні, в общем. Наборів тут можна зібрати, не знаю, штук 20, мабуть. Все метричне. Вон, як бачите, саме велике, саме малі. В общем, кому за оце ось потрібно, 150 гривень за кіло. І воно ваше. Це також, це мечики. В основному 16, 18. Вони повністю нові. Ціна 150 гривень за кіло. І воно поїхало. Кому не хочеться, без питань буду поштучно продавати. Тому я ні в кого там не питаю. Дзвоніть, цікавтеся, будемо домовлятися. Так, є отакі струбцинки маленькі. Знайшов одну таку, що з'єднана вона між собою.
В общем, кожна струбцинка буде коштувати 35 гривень. Кому там треба. Нарізана різьба і тут, і тут, і тут. Тому з'єднується. Кому там треба, дзвоніть. Є така струбцинка з такою от шайбою на кінці. Для яких цілей не знаю. Ну, як є. Ціна 130 гривень і вона ваша. Так, є отакий клапан. Хто знає від чого, може мені підсказати. Надписи. Оце такі самозі. Отвори. Тут 3, тут 2. Тут клапан, я так розумію, тут катушка була. Ну, так я навіть не знаю, для чого він, як. Хай буде 60 гривень і він ваш. Так, є редуктори. Ось такий редуктор. Не знаю, крутиться, не крутиться. Тут вал, коли я забирав його, вращав, але чомусь не дуже сильно. Треба розбиратися, чому він там не вращається. От, вращається, але тугенько. На ньому нічого не написано. Надписей ніяких немає. Воно це тільки одна надпись. Більше нічого немає. Ціна 650 і він ваш. Моторчик є ось такий імпортний якийсь. Два проводи до нього. Не знаю. 200 гривень. Потім є ось така річ, як шарманка буквально, не знаю, що воно таке. Крутиться, вертиться. Це вроді би латунна даже. Шестеренка. Вон. Крутиться, для яких цілей, що це таке було, це я не знаю. На роздуми вам даю такі 200 гривень і вона ваша. Так, є ось така річ. Знайшов насоса для перекачки топлива тут. Не перевіряв, сразу кажу, не перевіряв. 50 гривень і вона ваша. Фірма. Вон просвітлюється якась. Або ж так, або ж отак.
Та фокусуйся уже ж. Це капець якийсь. Надо срочно камеру куплять. Так, що тут іще у нас далі йдемо? Болтів отака ось купа довгих. Четвертий чи п'ятий. Зараз розкриємо. Покажу, які вони. Якийсь дідусь їх собирав. І вони мені досталися. Оце такі. Повністю нові. Їх тут пів банки. Ціна 150 гривень. Дешево мені ніхто не віддає, тому вибачаюся, але приходиться така ціна. Ось ціна солянки різної, якої хочете. Даже втулка алюмінієва є тут зверху для стяжки. Ну, проводів. Зрозуміло ж. В общем, ціна за неї 100 гривень. Гайки. Оце такі. Цілий стаканчик повністю. Тут штук 20. Ну, приблизно хай буде 40 гривень. І вони ваші всі. Так, є тігель. Оце такий маленький зроблений. Хтось швидкоруч робив. Ціна 150. Ну, це і 10 гривень хай буде. Щось дешево. Є ось такий набір воротків, головок, деяких тут, щоб більш-менш вам було так цікаво. Знайшов їх. Тому, кому там хочеться зібрати набір, ось у вас набір цих всіх. Ціна 350. І оцей також сюди. І він ваш. Цей, та хай буде 20 гривень. Плоскогубці тут 35. Сверло у нас ось отаке. Не знаю, навіщо таке от робили зі сверлом. Я чесне слово не знаю. Чи на 19, чи на 17. Щось таке написане, розплюскнута частина. В общем, 50 гривень і воно ваше. Жалко мені стало гвіздки такі. Забрав я тут соточку, я так розумію. В общем, кілограм. Заїхав я у себе тут на строїтельний магазин, кілограм там 120 гривень. В общем, пів ціни, ціна 60 гривень. Кому там треба, ось кілограм є. Ну, я думаю, що там кілограм, але не факт, що там є. Так, є стяжка. Оце така нова робоча, все. В ній що може вийти зі строю? Тільки сама ця залізо витримає. Ціна 150 гривень. Так, є отакі ось рашпілі.
Оцей буде у нас 100 гривень, як завжди. Ось такі. Раз, два, три. Оці три будуть коштувати 75. Кому там треба. Ящичок буде такий коштувати у нас 100 гривень. 100 гривень, самі розумієте, зараз взагалі нічого не коштує. Потім є патрон під конус, перший або ж другий. Ну, такий собі, не сказав би, що гарнюній, ну і не сказав би, що поганий. 40 гривень і він ваш. Ну так, щоб у мене не валявся, у мене їх, ви бачили, скільки там. Так, що є тут? Мечикотримачі. Отакий ось. Ціна його 80 гривень. Так, є. Ця, які забув, вилетіла з голови. В общем, 25 гривень. Болт такий гарний, красивий. 30 гривень хай буде. Ключ на 17 или на 22. Ні, на 22 це ключ. Ціна 80 гривень. Струбцина така з отворами двома буде коштувати 60. Ключ 10, ключ 25. Так, цей, як його, карабінчик такий, що нажимаєш, все працює. Все нормально. У мене тут помічник бігає якраз. Нюхає, ходить мене тут, піднюхає, нюхає. Мокрий. Ну, щоб ви розуміли, ховається. Тому що, блін, мокро йому тяжко. <laughs> Лізе він якраз в кадр, якраз знімає його. Так, є ще така струбцина. Ціна 45 гривень. Є така кількість ключів. Можете перерахувати. Я вроді би перерахував тут 41 ключ. Приблизно. Ось 41 ключ. Я хочу 650 гривень. Нормальні ключі. Можна ними користуватися. Чесно скажу, є стан взагалі нульц. Он як авіаційні. Роздовбаних таких я не бачу. Відломаних також я не брав. Бо задовбався вже чухати там коментарі, що кожного разу Щось там погане, щось там это. Почухали і все. Так, все, вроді би все показав, все розказав. З прошлого відео не забуваємо, є ця стойка, домкрат 650, цей стойка хай буде 600, монтировки там також поклав поки що, щоб вони були, якщо комусь гвоздодьори там треба, вон вони є один, вон є вторий, можна домовитися. Та й все. Все, більш-менш такого нічого немає. Кому що там треба, кажіть, запитуйте. Поки що це відео без переборки цих лерок, без всього. Тому що, блін, всі хочуть, щоб я там перебрав наборами. Так наборами воно дороже вийде мені. Оце так. Все, там можна зайти з-під низу якраз, додатися в групу, приєднатися до спільноти, для того, щоб можна було своє об'яву розмістити, або ж задати питання, хто знає, що то за річі, або що. Ну, я там виставляю, інколи буває фото цього, що смонтував у відосі. Та й все. Більш-менш все розповів, показав, розказав. Кому що сподобалось, може там поставити мені лайк, підписатись на канал, зробити репост, порекомендувати друзям, знайомим, близьким та повністю всім, кому є змога, сусідам та й всім. Збір на армію там також під відео є, можна якраз долучатися, кому треба. Я знаходжусь в місті Запоріжжя, тому що дуже багато люди питають, де я знаходжусь, як, що, до чого. Звати мене Максим. І ще одна просьба, а то всі забувають присилати мені якраз накладну. Накладну з того, що хто що оплатив. А потім, щоб не було ніяких там нарікань, тому що ви забули, я не відклав. Ну, я не відклав, а ви потім будете кіпішувати, що я винуватий. Тому, будь ласка, якщо ви оплачуєте гроші за товар, будь ласка, пришліть чек про те, що ви переслали мені гроші, і я буду задоволений, і ви будете уверені в тому, що я отримав. Так, на цьому все. Гарного всім дня, мирного неба. А я пішов монтувати для вас новий відос.